Пропоную цікаву творчу гру для діток аплікацію з яєчної шкаралупи «Курчатко з яйця». Під час виконання завдання малюк тренує пальчики, вчиться діяти обережно, розвиває увагу і відчуття форми. Для гри нам знадобиться малюнок курчатка, можна роздрукувати або намалювати самостійно, картон, щоб наклеїти наш малюночок, щоб він був більш цупкіший, ножиці, канцелярський ніж, скотч, чайна ложка, прозорий пакетик та чиста суха яєчна шкаралупа.
Півник кукурікнув, ранок прийшов, сонце посміхнулось, день зацвів знов. Я зернатко з'їм, сили набираюсь, з друзями курчатками граюся, сміюсь. Пі-пі-пі, ось такий я, веселюсь, стрибаю я. Пі-пі-пі, хто зі мною, гайда разом у подвір'я. Качечка кряче, корівка мукає, я з ними граю.
Покладіть яєчну шкаралупу в пакетик і дайте ложку малюку, і хай він сам ложечкою розбиває яєчну шкаралупу. Це йому буде дуже цікаво виконувати цю вправу. Потім малюк буде приклеювати яєчну шкаралупу на скотч, це також розвиває пінцетний захват. Поки дитинка клеїть, можна розповісти коротеньку історію. Наприклад, сиділо яйце в гніздечку, спало в теплі на сонечку. Раз тріщинка, два тріщинка, і з'явилося курчатко-малятко.